Компанія ВПК Підшипник представляє вашій увазі корпусний вузол UCP204 польської компанії CX, він же корпусний підшипник, який складається з однорядного кулькового підшипника UC204, закритого ущільнювальною системою з двох сторін, яка запобігає попаданню пилу та бруду в підшипник. Зовнішнє кільце сферичне з проточкою та отворами для змащування, внутрішня циліндрична обойма з двома стопорними болтами від 6 грані 3 мм для закріплення підшипника на валу. Підшипник запресований у корпус. Корпус P204 виготовлений із сірого чавуну, має сферичну посадкову поверхню, що разом із сферичним підшипником дає можливість компенсувати початковий перекіс валу, але не дозволяє компенсувати осьове зміщення. Спеціальний ніпель для мастила підшипника. При роботі корпус стоїть на двох лапах із двома наскрізними отворами під болти. Розмір підшипника: внутрішній діаметр 20 мм, зовнішній діаметр сфери 47 мм, довжина внутрішнього кільця 31 мм, висота зовнішнього кільця 16 мм, довжина корпусу 127 мм. Відстань між отворами під болти М від 10 до 95 мм. Детально про це та інші підшипники на сайті компанії. Також у нашому інтернет-магазині ви можете придбати шприц для мастила, шланги для важкодоступних місць і саму мастило. ВПК Підшипник, щоб у вас все крутилося.